Друзі, ви на каналі «Сільське життя в Україні». З вами Світлана. А це вівторок і вже друге відео. Ви дивитеся. Я принесла козичкам теплої водички і налила холодної, хочу трошки розвести, щоб всім вистачило. На дворі морозець, тому хочу, щоб вода у них була тепла. І буду випускати курочок, бо вони вже засиділись там, кричать, хочуть вийти. Тим більше, що там не одні кури, там кури разом із цесарками. І дуже сильно галасують. А це підсушила трошки муки. А вона така запашна, що котику сподобалося. І їсть. Це я так насипала. Зараз курочки вийдуть, будуть їсти. Водичку ми налили зранку. Там вона холодна, правда. Ну, я принесла теплу, побачу, зараз, може, налию. Курочки мої хороші. Зараз повиганяю всіх півнів і зроблю так, двері прикрию, щоб могли заходити тільки курочки нестися. І хай всі гуляють. А, і там у мене ще закрито. <coughs> Вибачте, будь ласка. Там у мене ще закрито. Я його відкрию зараз. Отак. І хай курочки виходять далі. Люблять вони на двір виходити. Як ото курчат довго тримають у ящичку, а потім випускають. Оце такі курочки, цесарочки, он гусачок радіє. Тут я зараз вимкну світло.
Для того, щоб курочки могли спокійно нестися. Залишаються тут бентамочки. Вони дуже рідко виходять на двір, тому що коли на дворі холодно, то вони більше в теплі хочуть бути. І так як тут були кури, вони не могли спокійно їсти. Вони собі спокійно їдять, двері будуть прикриті, і вони несуться також. Я дуже рада, що вони почали нестися. Навіть одне яєчко для нашої сім'ї — це вже добре. Два яєчка вже можна майонез зробити. Вони такі невеличкі. Я показувала в відео. А тут ось дивлюся, повиїдали вже все. Дві цесароньки залишилося тут. І одного дня я знайшла яйце. Не таке, як куряче, правда, темне, але в крапинку. Форма така, як куряче, але в крапинку. Тобто мене зацікавило, що воно відрізняється. Я просто не бачила ні одного такого яйця у нас курячого. Всі або червоні, або білі, або там молочні. Але такого в крапинку ще не бачила. Тому так, подумала, що це могло бути цесарине. Дивилися з Олегом в інтернет, заходили, які ж яйця в цесарок. Наче мені здалося, що вони менші, ніж курячі на фото. І наче такі, як з гострячком, як індюшині. Ну, побачу, побачу, як будуть нестися вже. Поки нічого не можу сказати. Я вже говорила тим, хто у нас давно на каналі, і тим, хто тільки-тільки приєднується, що ми займаємося цим вперше. Ми ніколи не тримали цесарок, ніколи не тримали індиків, ніколи не тримали бентамок. Тому для нас все нове, і ми цим всім ділимося з вами. Так, яєчко, дивлюся, одне заберу, щоб не роздушили. Це куряче яйце. Подивлюся, що там. Ось лампа, яку ми прикрутили. Тут. Так, там що? Бачу, теж одне яйце заберу, щоб вони не роздушили його. Хотіла була прибрати ці гнізда, але потім залишила. Тому що, я ж кажу, знайшла, ой, яєчко, наче як цесарини. Думаю, може, цесарки будуть там нестися.
Отут ще перевірю, що тут робиться. Постійно чистити треба гнізда. Буває брудні. Ось курочка вже збирається, я її налякала трошки. Збирається заходити. Дуже добре вони несуться в цих гніздах. Правда, верхніх і середніх, нижні зовсім не несуться. І буває, що у цих двох ящичках. Але тоді, коли тут прикриті двері. Отак, коли прикриті двері, то вони несуться добре. Заходять собі. А коли двері отак відкриті, туди попадає світло, а вже в такої обстановці вони нестися не дуже люблять. Виходь, цесарочка, виходь, не бійся. Ми їм вранці давали висівки, таку мішанку. Водичку теплу. Вранці вони тут їли. Вранці це ми в 6 годин заходимо сюди, вмикаємо світло, щоб було світло в них. І вже десь в обід випускаємо їх. Ну, вони майже всі повиходили. Майже всі вийшли. Водички теплої зараз їм долию. Там, раз вони на дворі, то більше всього, що на двір, і там у дворику тому я їм і налию. Козочки мої хороші. Козочки мої хорошенькі. Ми тут їм насипали зерно козичкам. Вони поїли, що хотіли, і залишили. А зараз прийдуть, будуть уже кури їсти. Зараз, мої дівчатка, зараз я помию, щоб тут було чистенько, а потім ви будете пити. Двір у нас один, тому поки немає зеленої трави і кози вдома, то у нас кози знаходяться в цьому дворі, де і курочки, і цесарочки. Цесарки дуже полохливі, тому коли лякаються, одразу забігають. До цього дворику вони довго звикали, але одразу їм сподобалось тепле приміщення, теплий курник, тому вони перейшли до курей. У них починається період весілля. Я вже так помічала декілька разів.
Вони гуляють. Я так думаю, можливо, вони й почнуть і нестися. Сарайчик теплий, і тому, можливо, почнуть нестися. Вони дуже добре почали їсти навіть і ячмінь. Хоча раніше ячмінь їм я насипала, вони на нього навіть і не дивилися. Зараз їдять все, не перебирають нічим. І мішанку, і ячмінь, і зелень, яку деяка є. На минулому тижні я випускала їх на двір, випускала тільки курочок, не випускала цесарок, бо не знаю, як, думаю, десь перелетять, полетять до сусідів, буду потім їх шукати. Курочки з петушками ходили. І я також помітила, що після того, як вони паслися по городі, десь щось знайшли, на городі ж все ж таки більше різних комашок, черв'ячків, то більше стали нестися. Сьогодні вони поки будуть закриті, а потім розпогодиться, і я їх теж випущу. Хай ходять по городі. Марусечка <laughs> не любить курочок. Ну, ще трошки, Марусечка, підете пастися. Піде травичка, вже травичка вже так почала вибиватися. Вже десь якісь тюльпанчики, підсніжники, проліски вже у нас виросли. Покажу якось вам. Деякі люди вже виганяють кіз. У деяких кури всю зиму паслися по городі, по вулиці. Але тут така проїжджа частина, що з однієї сторони, що з другої, тому ми не випускаємо їх. А двір великий, вистачає місця всім, тому вони тут всі у дворику. Дуже цікаво поводять себе цесароньки. До речі, курочка оце зараз кокає. Я раніше вважала, що до бабусі приїжджала, і в нас теж були кури. Коли курочка ходить отак, наче просить, кличе, то наче вони пити хочуть, води хочуть. Але ось останні півроку, коли я почала вивчати це господарство детально, що давати курям, щоб неслися, там, що давати пити, як себе поводять курочки, яких треба залишати, яких не треба, то оце їхнє ко-ко-ко, це означає, що курочка несеться. Тобто вона, коли каже ко-ко-ко, яйце там уже формується всередині неї і поступово проходить свої етапи. Тому оце ко-ко-ко <laughs> так і означає, що вона несеться. Для мене це особисто це було відкриттям. Я ніколи не звертала на це уваги, а тепер ось зрозуміла.
Барсик. Барсику. Я вибачаюся за свій кашель. Щось так мене прихватило. <clears throat> Прямо душить. Хочу ще піти на ще один дворик. Такий невеличкий, там, де у нас індики знаходяться. Подивлюся, чи лампа горить, чи ні. Треба буде вимкнути, якщо вона горить. Ми вмикали їм лампу на ніч, щоб їм тепліше було. Бо те приміщення, де вони знаходяться, не таке тепле, як той сарайчик. Тут двері тонкі, треба їх утеплювати. Тому на ніч я вмикала. Вони собі кушають там. Ось тут лампу цю. Да, вона гріє зараз. Ну, сенсу, щоб вона гріла, немає, тому що двері тут привідкриті. Вони заходять, виходять. І ми чому так залишаємо відкриті? Тут несуться. Ось уже скільки нанесли яєць, ми їх не забираємо. Не знаю, що з цього буде, але читала, що краще не трогати. Хай нанесуть, і тоді сідає індичка, сідає на яйця. Ми хотіли би, да, щоб у нас розвелися трошки більше індиків. Ось такі яєчка гарненькі. Уже 7 є. Прикрию. Можливо, так я розумію, що несуться дві. Несеться біленька і сіренька. Ну, побачу. Що, мої хороші дівчатка, хлоп'ятка. Тут у нас пару пітушків ходять, які не зжилися з курми, з тими півнями, що біля курей. Тому вони на цьому дворі. Бентамський півник один, курочка теж, вона як наполовину. Півник наполовину бентамський і курочка наполовину бентамська. Це і все. Тут десь були молоді півні. Ну, вони так наловчилися перестрибувати, наче крила їм різали до курей. Так що вони там, мабуть, зараз. Ну, нічого. Потім я їх ввечері зловлю і сюди поставлю. Вони там не дають спокою ні бентамкам, ті півники.
Все, друзі, до зустрічі в слідуючому відео. І так, відео вийшло довгим. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші коментарі, за ваші побажання, за ваше бачення. Як ви бачите наш канал і мене особисто. Нещодавно прочитала коментар, що зустрічають по одягу, проважають по уму. Тому дякую за ваші коментарі. Ви зі сторони бачите краще наше життя. Мене особисто бачите. Так що ваші коментарі підтримують мене, дають наснаги рухатися далі.